Дуже багато людей, з якими я зустрічаюся, я впевнена, з якими ви зустрічаєтесь, не вміють приймати компліменти. Що відбувається? От що відбувається?
Вони починають відповідати, та ні, та що ти кажеш? Та не може, ні, та ні, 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 та то неправда.
Та, у вас гарне плаття. Та яке воно гарне!
Та що воно вже старе 3 роки?
Та воно старе 3 роки в шафі висіло, міль його побила, ще й починають розгорнути. Та я поправилась, на мене нічого не налазить.
І ти так думаєш, о Боже, на що я то говорила?
Та єдине плаття, і та бідна людина, яка в силу своєї щирості і доброти душевної зробила цей комплімент, ти думаєш, Боже, ото я попала. Так? Як ще можна правильно приймати? А як в бізнесі? От, наприклад, ви фантастично зробили послугу якомусь клієнтові, і він щиро вам за це дякує. Як можна неправильно прийнятим компліментом зруйнувати всю вашу працю?
Та нема за що.
А ще що можна сказати? Такий контрольний.
Любой каприз за ваши деньги.
Оце убіла просто. Убіла. Значить, ще одне слово табу, щоб з яким ми звідти винесли. Не можна з клієнтами слово проблема вживати, і не можна з клієнтами яке слово тільки що було вжито? Гроші. Це страшно агресує людей, страшно. А оця фраза «любий каприз за ваші деньги», ну я не знаю, мені коли це говорять, мені хочеться просто когось вбити. У вас були такі якісь випадки в житті, що вам таке сказали, вам було неприємно? Були, правда? Як можна?
Що просто тебе сприймають як гроші. Ти зараз для цієї людини, для продавця, гаманець. Ти там не людина, але це агресія.
Правильно, так, в нього замість очей ті американські, то що льотчик включає, то я так заздрю. Так, значить, ось, як ще можна правильно прийняти комплімент, коли нам хвалять реально нашу роботу? Давай.
Зробити так само комплімент у відповідь.
Наприклад.
Для хорошої людини
Давай.
Наприклад, та, ну, в принципі, <laughs> це залежить від того, знову ж таки, від креативності.
хочеться.
Да?
Так.
Тобто треба примітити щось, що людина показує, так? Тобто, можливо, це якийсь дорогий годинник, можливо, не знаю. Тобто, значить, практично так.
Ага, ви мені фантастично зробили сайт. У вас дорогі години, купите собі ще один. Подивитесь, скільки прийшло клієнтів на той сайт, який зробили ми. Да? А може в когось якісь варіанти?
Краще сказати всім би таких клієнтів, як ви, там вчасно все виконуєте, всі там нам допомагали.
Абсолютно погоджуюсь. Колеги, рекомендую взяти і занотувати.
Або сказати, що співпраця з вами мені принесла настільки моральне задоволення, що я готова з вами і далі працювати.
Тобто ми що підключаємо у спілкуванні з клієнтами?
Тільки з вами.
Що ми підключаємо?
Подвійний комплімент.
Ми підключаємо емоційну складову, з якої ми починали, сніданок у Тіфані. Ми йому продаємо повагу, увагу. І скажіть, ви знаєте, Іван Іванович, мені цю роботу для вас було виконувати, ну, задоволення просто. І от дійсно, всі б клієнти такі були, як ви. Так? Емоційну складову підключайте. Або ще, знаєте, люди кажуть, от ви так мене гарно обслужили, я така задоволена, така щаслива, як люди вбивають свої продажі наступні.
Неправильно прийнятим компліментом. Хто був, може, свідком? Та це просто моя робота, я так роблю для всіх. Нехай ви це робите для всіх, нехай це ваша робота, але людині хочеться чути, що це для неї, та?
Індивідуального підходу.
Що ви старалися, що ви вклали свою душу. Люди готові за це платити гроші. Продайте їм це, колеги, продайте. Так, тепер давайте ми з вами потренуємось. Я вам буду казати факти, а ви будете з них робити професійні компліменти. Так? Наприклад, ви зустріли клієнта на вулиці, і він йшов з гарними, вихованими, доглянутими дітьми. Комплімент. Давай. Книжко-писатель. Будь ласка, Євген, будь ласка, вам слово. Ви в нас гуру.
Та ні, я не буду. А, ну блін, ну.
Як не гуру. Так, дякую. Я стараюся. Правильно прийняти комплімент. Дякую, я стараюся. Так. Ви зустріли клієнта на вулиці з дійсно вихованими, доглянутими дітьми. Зробіть йому комплімент. О, прошу. Щирий, конкретний, вдале порівняння, обґрунтування.
Євген, давай, ми тебе підтримуємо.
Знаєте, якщо б в нашій країні всі мали таких гарних і вихованих дітей, у нас би було і в нас буде зовсім інше майбутнє. Я впевнений в цьому, що ви особисто як батько та мати доклали великих зусиль для того, щоб виховати таких дітей. Дякую вам.
Я ваша. Дякую. Фантастично. Дуже дякую. Може, в когось ще якісь ідеї були? Та якби мені хто сказав таке про мою дитину, то я б все купила, все. Так, будь ласка, пан Богдан.
Я би попробував сказати так, що я бачу, що підростає майбутня інтелігенція української нації. І розказав би анекдот про інтелігента.
А розкажіть нам, будь ласка, збагатіть нас.
Ну, питає один пан другого, що треба, щоб бути інтелігентом?
Збагатіть.
Той каже, треба мати скінчений Гарвард. Той каже, то я маю скінчений Гарвард. Він каже, ні, треба, щоб твій дід мав скінчений Гарвард.
Бачите, які вишукані, дуже дякую, комплімент. Що ще можна, будь ласка, будь ласка, гарні діти.
Гарні діти. Ви знаєте, я не маю своїх особистих дітей, але коли бачу таких дітей, як ви, я хочу народити собі таких само.
Хочу мати.
Боже, як гарно, чудово. Які варіанти, може, в когось ще є?
Ну, можна сказати, що от, як завжди видно приклад, що хороші батьки, хороші діти.
Боже, Ірина, так всі нотуємо, дякую. Я цю вправу робила в Одесі. Одеса – це ж цитадель гумору. Знаєте, що вони мені сказали? Я кажу, зустрічаєте клієнта з дітьми, гарні діти, доглянуті, комплімент. Які гарні діти, ви самі їх робите?
Ой, так, давайте ще один факт. Ви приїхали до клієнта в офіс, а в нього ростуть фантастичні домашні квіти. Просто от буяють. Комплімент. Давайте. Початок контакту. Так. Так, давай. Хто у нас цвітовод?
А кажуть, що тільки у людей з дуже хорошою енергетикою ростуть так.
Чудово, абсолютно.
Дуже позитивна енергетика.
Абсолютно чудово. Ви бачите, який ненав'язливий комплімент. Ви не казали людині, у вас така чудова енергетика, Іван Іванович, купіть мене, так? Ви сказали, я впевнена, я читала, що тільки в людей з такою енергетикою так можуть рости квіти. А давайте якесь, може, вдале порівняння з собою. Факт. Факт. Вам стало відомо, що ваша клієнтка регулярно відвідує косметолога або займається шейпінгом, або на гірському ровері їздить. Комплімент, вдале порівняння з собою. Міфічне ім'я Галини Іванівни. Хто сміливий, колеги? Міфічне ім'я. Галина Іванівна. Мені стало відомо, що ви регулярно відвідуєте косметолога. І далі.
Навіщо вам це?
Вам це не поможе! Жорстоко, хоча, можливо, і правда. Може, в когось ще якісь варіанти.
Ви така молодець, я ніяк не почну займатися собою нарешті.
Так, дійсно, реально. Це, по-перше, правильно, можна сказати так. Галина Іванівна, ви знаєте, я вами реально захоплююся. Як ділова жінка при вашій зайнятості знаходить можливість регулярно відвідувати косметолога і, відповідно, так виглядати.
Так, як ви встигаєте?
Скільки я собі в план ставила тільки записатися до нього, ніяк не могла цього зробити. Мої комплімент. Галина Іванівна ваша, все. Це правда, вона це в собі любить. Так, з компліментами розібралися. А тепер я вам рекомендую розбитися на двійки, об'єднатися, хто як сидить.